Хвилина від "Слуги народу", будь ласка, народний депутат Мазурашу.
Я хочу продовжити тему американського досвіду, яку почав колега по фракції Гетманцев, і сказати, що там так, давали громадянам можливість брати участь у підтримці армії сплатою коштів для тих, які не готові з різних причин, релігійних переконань в тому числі, воювати. І хочу відреагувати на слова Юлії Тимошенко, як в минулому прем'єр-міністра, і сказати, що на питання, де ще шукати кошти, я би запропонував розглянути ефективність використання тих коштів в самій армії, тому що самі військові кажуть, що десь понад 80 тисяч вже справ щодо дезертирства, я думаю, що там і СЗЧ, і на це все витрачаються кошти, на тих бусифікованих, загнаних в армію, які, очевидно, не готові захищати вітчизну, витрачається купа коштів, яких дуже не вистачає. То, напевно, краще було би використовувати ті кошти на мотивацію тих, які реально готові захищати вітчизну. Ну, це так, можливо, відреагуєте. Так.
Юлія Володимирівна, будь ласка, хвилина вам на репліку.
Шановні друзі, я дякую, що ви згадали той час, коли я працювала прем'єр-міністром. Так я просто хочу нагадати для діючого Кабінету Міністрів, що тоді мій уряд робив програму, яка називається «Контрабанда стоп». «Контрабанда стоп», коли ми зібрали абсолютно всіх учасників, які були зацікавлені вести дискусію для того, щоб знайти процес детіньовізації на митниці. А там сьогодні на митниці в тіні просто сотні мільярдів гривень. І коли ми зробили програму «Контрабанда стоп», ми, по суті, в бюджет країни тоді по курсу 4 з копійками, курс гривня-долар, ми десятки мільярдів гривень додали додатково до бюджету, тоді підвищили пенсії, заробітні плати бюджетникам, все зробили. Так чому зараз не зробити так само програму «Контрабанда стоп»? Ми готові допомогти це зробити.